А що стосується от самого Лукашенка, за моніторингами всіма, в тому числі от є український think tank, Інститут конфліктології та аналізу Росії, який я також представляю от з вами в цьому інтерв'ю, і ми постійно моніторимо російський медіапростір, і там Лукашенко, ну, знаєте, вже як внутрішньоросійський політик, він постійно в топ-5 за там кожен майже тиждень входить. А чи можна казати, що, ну, все, фактично Білорусь стала там, ну, так як кажуть, да, 51-й штат там у Сполучених Штатів, ну, це один ще з суб'єктів Російської Федерації?
Ну, так же завжди було. У Лукашенка ключова ядерна аудиторія завжди була на Сході, в Росії. І він свої виступи, приїзди, візити в Росію, він виступав як російський політик. Це почалося в 90-х роках, коли Єльцин вибирав наступника, хто заменить його після відходу, і тоді був вибір поміж Путіном та Лукашенкою. Лукашенко окучував Єльцина, Єльцина спробував зробити так, щоб він став керівником спільної держави білорусько-російської. Це у нього не трималося. Але ця ностальгія, ця думка все ще десь в підсвідомості Лукашенка живе. І він навіть сказав, що білоруси – це русские со знаком качества. Главное, щоб в Білорусі русскому чоловіку було хорошо. Це його думка, ментальність. Для нього Росія завжди була вища нація, важливіша. Москва, Кремль, цей пієтет до Москви, він живе у нього в голові, його нічим не виб'єш. Білорусь для нього це так, це його колхоз, він там може керувати, розставляти солдатиків, коров доїти, але столиця, велика столиця, є для нього Москва. І зараз, протягом останнього року, у нього не залишилося там майже вибору, там поля для маневру, і він спробує реалізуватися в російському політикумі, зустрічається з губернаторами, коли там Тихановська зустрілася з всіма європейськими лідерами всіх держав, а Лукашенко зустрівся з усіма російськими губернаторами. І Білорусь зараз бере участь в спортових турнірах Російської Федерації як одна з губерній. Ну і це результат лукашенковської проросійської політики протягом 28 років.
Ну, от протягом цих 20 років більше, так, він все ж таки, ну, намагався, ну, трошки, може, не на двох стільцях сидіти, але щоб цей стілець другий, та, західний, трошки поряд сидів. Ну, зрозуміло, після 20-го року цей стілець відсунувся дуже сильно, але тим не менш, все ж в своїх заявах він дуже такий був верткий, намагався якось і нашим, і вашим. Зараз чи спостерігаєте, що вже, ну, фактично обрав сторону Олександр Григорович?
Сторону він обрав одразу, в 90-х роках, але грав цей геополітичний маятник, ми його так називаємо, тому що це була можливість заробляти гроші. Взимку він був проросійський, коли треба платити за газ, влітку був проєвропейський і казав росіянам, що я піду на Захід, якщо не дасте мені мільярд, а європейцям казав, я здам Білорусь Росії, якщо введете санкції чи не дасте додатковий кредит. І ця схема працювала. Працювала теж в торгівлі. Весь цей економічний цуд, чудо, яке він промував, яким він дуже пишався, збудований на тим, що він купує дешево по внутрішньоросійських ценах вуглеводороди і перепродає продукти, хімічні продукти, там, нафтопродукти на захід вже по європейських ценах. Зараз це через санкції це накрилося, і він спробує якось збудувати нову схему виживання. Зараз він цілком, абсолютно цілком залежний економічно від Росії, політично, без підтримки Путіна оточення Лукашенка взбунтується, тому що вони вже не бояться Лукашенка, але бояться Путіна і російських військ. Ну і він тримається всіми руками за Путіна, як за мамку.